Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю наступне. Чи треба при зміні категорії з призовника на військовозобов'язаного з'являтися до ТЦК та СП? Ви набули 25-річного віку, все, в паспорті 25 років. Чи треба зараз йти в ТЦК та СП для зміни категорії? Про це все поговоримо в цьому відео. Тому залишайтесь, підпишіться на канал, є ще Telegram-канал, підписуйтесь і на нього, там виходять більш швидко новини, коротенько по суті, будете в курсі всіх змін діючого законодавства, за якими я стежу і вам повідомляю в Telegram-каналі. Ну і звісно, якщо будете вважати це відео корисним, також поділіться, буду вдячний окремо кожному, тому що це допомагає розвивати канал. І так, основне питання. Зміна категорії, да? Ви призовник до 25 років, ну є в нас закон про військовий обов'язок і військову службу, там наразі закріплено 25 років, не менше, ні більше. Вам 25 років, ви вже не призовник, ви вже переходите в категорію військовозобов'язаний. І в такому випадку, чи треба йти до ТЦК, чи ця зміна категорії відбувається автоматично. І от на сьогоднішній день, щоб розібратися з цим питанням, я подивився постанову 1487. Зараз я її відкриваю. Цією постановою у нас врегульовані правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вона діє з кінця 2022 року, вона є актуальною, оновлюється час від часу, тому ми можемо її користуватись. І от на сьогоднішній день я зайшов, подивився ці правила військового обліку і подивився саме обов'язок призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тут зазначено, що він повинен зробити. І зараз я вам назву ці обов'язки, і ми потім в моєму коментарі вже розберемось, чи потрібно при зміні категорії з'являтися до ТЦК та СП особисто. І так, пункт перший. Призовники військовозобов'язані та резервісти повинні. І тут у нас є от декілька обов'язків, які передбачені цією постановою, цими правилами. Перебувати на військовому обліку. І тут зазначено за задекларованим місцем проживання у відповідних РТЦК та СП, за місцем роботи в центральних місцевих органах виконавчої влади. Ну, я повністю не буду зачитувати, тому що там дуже багато інформації, буду давати основну інформацію. Другий пункт. Прибувати за викликом РТЦК та СП, ну, відповідних підрозділів розвідувальних органів, до призовних дільниць, до територіальних центрів комплектування та СП, у строки, зазначені в отриманих ними документах, всім це відомий обов'язок по повістках, да, мобілізаційних розпорядженнях, повістках, розпорядженнях інших районних територіальних центрів комплектування та соцпідтримки для взяття на військовий облік та визначення призначення на особливий період, оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або навчальні та спеціальні збори військовозобов'язаних та резервістів. Цей пункт поки що не забуваємо, залишаємо, до нього повернемось трошки пізніше. Третій пункт взагалі в нас видалений, більше, ну, виключений, його більше немає.
Четвертий. Проходити медичний огляд та лікування в закладах охорони здоров'я згідно з рішеннями комісії з питань взяття на військовий облік. П'ятий. Проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі, проходити службу у військовому резерві. Сьомий пункт шостий також у нас виключено. Сьомий. Особисто в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання прибувати із паспортом громадянина України, військово-обліковими документами до відповідного РТЦК та СП. Ну, це такий пункт, напевно, також вам вже відомий, тому що раніше колись знімав про це відео. Так, для взяття на військовий облік, ну, тобто для чого ви повинні прибути у зв'язку з зміною місця проживання. Для взяття на військовий облік по новому місцю проживання. Восьмий. У випадку зміни персональних даних, зазначених у пунктах 7 та 7 прим. 1 частини 1 статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, повідомляти про такі зміни в семиденний строк через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або особисто шляхом прибуття до РТЦК та СП. Тобто є два варіанти, як це можна повідомувати. Такі персональні дані можуть повідомлятися не частіше, ніж один раз на 7 днів через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Про це також раніше знімав відео, подивіться обов'язково, кому цікаво. Далі, негайно повідомляти, це дев'яте, негайно повідомляти РТЦК та СП відповідним підрозділом розвідувальних органів за місцем військового обліку про втрату військово-облікового документа. Є такий обов'язок, до речі, звертайте увагу. Десятий. Звіряти не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані з обліковими даними РТЦК та СП. Навіть є такий обов'язок, тобто звіряти ці дані не рідше одного разу на 5 років. До речі, в мене був випадок, коли за отаке незвіряння клієнта штрафували. 10 прим. 1. У період проведення мобілізації, крім цільової, та або протягом дії правового режиму воєнного стану, це вже його додали, звісно, нещодавно. У разі залишення свого місця проживання стати в семиденний строк з дати взяття на облік внутрішньо переміщеної особи на військовий облік у РТЦК та СП. Мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника РТЦК та СП або поліцейського, а також представника Держприкордонслужби. Тут також сидить цей обов'язок, окрім ще постанови 560 і закону про Нацполіцію, там вже додали зміни. Уточнити протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації свої персональні дані через Центр надання адмінпослуг або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста у РТЦК та СП. Є ще такий пункт, всім вам відомий. І тут зазначається далі, що громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності цієї постанови стати на облік одним з таких способів: або прибути до ТЦК та СП, або подати заяву про взяття на військовий облік у довільній формі через консульську установу. Там, ну і зазначається далі про ці всі дипломатичні установи, яким чином все це відбувається.
До речі, про це окремо також знімав відео, пошукайте на каналі є. І от 11 це останнє: подавати щороку до 1 жовтня до РТЦК та СП документи, що підтверджують право громадян на відсрочку від призову на базову військову службу. Знову ж таки, звертаю увагу, це стосується базової військової служби. До 25 років у нас проходять, яку на сьогоднішній день, тобто базову. Все, закінчується перший пункт. Є в нас ще другий, третій, четвертий. От якщо за будь-яких обставин повістка з РТЦК там СП не надійшла, громадяни призовного віку прибувають до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову на базову військову службу. Ну, це вже не про обов'язки, які зазначаються в пункті першому, там, де чітко зазначено, призовники військовозобов'язані та резервісти повинні. І тепер що ми бачимо? Тобто з жодного пункту ми не бачимо, що є обов'язок прибути до РТЦК та СП по досягненню граничного віку, да? Тобто от по вашій категорії 25 років. Тут ніде про це не написано. Давайте ще раз перечитаємо пункт другий, тому що тут, от знаєте, трошки, ну, треба подивитись ще разочок, тому і казав, що давайте до нього повернемось. Який є обов'язок? Прибувати за викликом, тобто перше звертаємо увагу, за викликом це в нас повістка, да, всі ви розумієте. РТЦК та СП, ну знову ж таки перераховується СБУ, там розвідувальні органи на збірні пункти, призовні дільниці до ТЦК та СП у строки, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях, повістках, розпорядженнях районних міських ТЦК та СП, органів СБУ, відповідних підрозділів, для взяття на військовий облік, тобто, знову ж таки, ми тут не бачимо зміни категорії, да? Якщо людина не на обліку, то для взяття на військовий облік. Та визначення призначення на особливий період, оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або навчальні перевірочні спеціальні збори військовозобов'язаних та резервістів. Знову ж таки, повертаємось на початок цього пункту за викликом ТЦК та СП. Тобто, якщо вас викликав ТЦК та СП і зазначив якусь мету, яка тут передбачена, то ви зобов'язані з'явитись. А якщо він вас не викликав, то при зміні цієї категорії ТЦК та СП повинен автоматично вам її змінити без вашої участі. Тобто правила військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів цього не передбачають. Я цього не знайшов. Якщо хтось десь щось знайде, звісно, поділіться. Я така людина, що, знаєте, послухаю, почитаю, ще раз розберусь і навіть виправлюсь, якщо був неправий, але поки що от перешукав всі ці нормативи, я не знайшов, що є саме обов'язок по досягненню 25-річного віку з'явитися до ТЦК та СП І зазначити, що в мене змінилась категорія, будь ласка, от я з'явився, тепер давайте оформлюйте там на мене документи. Тобто за викликом РТЦК та СП ми розуміємо, що так потрібно. Ну і звісно, тут є цілий перелік, що людина повинна зробити, да, який я зазначив. Але в цьому переліку не має з'явитися по досягненню 25-річного віку. Ну, це на сьогоднішній день у нас поки що він такий залишається. Ну, кажуть, що він знижуватись не буде. Подивимось, да? За цим слідкую, тому підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Якщо будуть такі зміни, звісно, обов'язково вас повідомлю. Одразу на Telegram-каналі, там буде швидко, оперативно, ну і більш розширено вже інформативно тут на YouTube каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.